Дивись, внучку, як люди ковбасяться. Я вітаю всіх гостей клубу Пікассо з Новим роком та Різдвом Христовим. В новому році українці, так сказати, будуть жити краще. І я навіть знаю цих українців поіменно. Буде вода, буде електрика. І я навіть знаю, де вони, так сказати, будуть. Бажання українців збудуться обов'язково. І замість братів Кличків з Льюісом битимуться брати Суркіси, як ви і хотіли. Чучело мертвої собачки символізує перемогу над силами опозиції. А чучело внука – мою велику любов до дітей. Нехай у кожній родині і в будні, і в свята буде Педігріпал, який є спонсором трансляції мого виступу по телевізору. Пишіть на мою скриньку президент собак. Разом з вами піднімаю цей святковий келих за платників податків, що оплатили цей келих. З Новим роком! Гарі Крішна!